Скуштуй пряник, допоможи Збройним силам України. В Івано-Франківську відбувся новорічний ярмарок на підтримку наших захисників. За виручені кошти організатори планують придбати машину на фронт. Більше розкаже Тетяна Дадак.
На імпровізованих прилавках калачі, круасани, пампушки, пряники та інші домашні смаколики. Ось цей шоколадний торт брауні спекла волонтерка Таня. Каже, через вимкнення світла процес тривав довше, ніж зазвичай.
Готувала імбирне печиво і готувала шоколадний брауні. Ну, в досить таких непростих умовах, тому що дві години на замішування тіста, потім ми чекали чотири години, а потім пекли і в дуже швидкому темпі. Це було таке випробування трошки, тому що духовка звичайна домашня, там не виробнича, і коли на одну дечку там треба перекладати швидко, це швиденько в рукавичках, щоб не опектися, бо це за дві години треба було випекти десь п'ятнадцять дечок печива.
Долучилася до доброї справи Настя. Дівчина придбала печиво.
А це дуже хороша ініціатива, і хочеться на роботу ще взяти смачненьке. От, і так само допомогти на армію, тому що потрібно це досі робити, війна триває.
Більшість солодощів на ярмарку волонтерам безкоштовно надали власники закладів.
Залучили дев'ять бізнесів для цього і волонтерів. І зараз це все продаємо. Також волонтери є як продавці, так і ті, що приносили продукцію.
Аби зібрати кошти для наших захисників, солодкий ярмарок в Івано-Франківську організовують уже втретє. На попередніх вдалося виручити близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Ми збирали тоді загалом на З С У, закуповували всякі тактичні рюкзаки і так да- рюкзаки і тактичні рукавиці. А цього разу ми збираємо для нашого члена організації, який на східному напрямку, кошти на машину.
Цього разу організаторам вдалося торгувати близько п'ятнадцяти тисяч гривень. За ці кошти планують хоча б частково покрити витрати на машину для наших бійців.